Служба безпеки України запобігла теракту, який готували у Хмельницькому російські спецслужби. Затримано агента, який планував закласти вибухівку. Головними цілями були запасні командні пункти та місця постійної дислокації підрозділів Збройних сил України та Національної гвардії. Ес бе у затримали агента, коли він проводив дорозвідку військового об'єкту. Ним виявився тридцятидвохрічний наркозалежний із обласного центру. Він шукав легких заробітків і таким чином потрапив у поле зору окупантів.
Ес Бе У спрацювала на випередження і затримала агента, коли він проводив дорозвідку поблизу військового об'єкту, де окупанти планували теракт. Російським агентом виявився тридцятидвохрічний наркозалежний з Хмельницького. У поле зору агресора він потрапив, коли шукав на телеграм-каналах швидких заробітків. Слідчі Служби безпеки повідомили йому про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Частиною другою статті сто одинадцять «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану» та частиною третьою статті сто чотирнадцять два «Поширення інформації про переміщення, рух або розташування Збройних сил України, вчинене в умовах воєнного стану». Зловмисник наразі перебуває під вартою. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.